Наскільки ефективно для ваших суглобів вживати спеціальні пігулки або мазі і крема? Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог з міста Києва, і зараз будемо в цій темі трошки розбиратись. І дійсно дуже багато лікарів при хворобах їхніх пацієнтів на такі захворювання, як артрит, артроз і остеохондроз, призначають групи так званих хондропротекторів. Тобто з цієї назви означає, що ці ліки, вони створені для того, щоб захищати ваші суглоби, або відновлювати хрящову тканину, або допомагати вам позбутися від проблеми суглобів або хребта. Але насправді ми маємо розуміти, що це за речовини. Це спеціальні білкові структури, які, в принципі, є в багатьох продуктах нашого харчування. І так само організм із інших продуктів харчування, він може виробляти ці речовини самостійно. Тому, з одної сторони, логіки в тому, щоб вживати ці препарати, майже немає, тому що нормальний організм без специфічних захворювань, він і так може ці речовини виробляти без додаткового вживання. Але з іншого боку, є думка, що якщо організм людини, яка хворіє на перечислені хвороби, наповнити, так би мовити, спеціальними речовинами, які входять до складу хрящової тканини, то, відповідно, відновлення при цих захворюваннях буде пришвидшуватись. Але насправді це теж не зовсім так, тому що ми не можемо повпливати на молекули цих речовин, коли вони поступають до нашого організму і, якби так би мовити, змусити їх потрапити самі в ті уражені суглоби або хребці нашого хребта. Крім того, переважна більшість виробників цих препаратів в будь-якій формі, вони пишуть про те, що ефект від їх вживання або застосування досягається регулярним вживанням протягом декількох місяців, а то й років. Але <laughs> насправді ми не можемо знати, якщо за цей довгий період часу у людини проходить біль в суглобі або в хребті, або так чи інакше зменшуються симптоми захворювання, ми не можемо з точною ймовірністю сказати, що це саме ці ліки повпливали на те, що симптоми зменшились. І тому з цього приводу в світі запроваджено дуже багато наукових досліджень. Але фокусую вашу увагу на тому, що дослідження, які доводять ефективність цих хондропротекторів, зазвичай або запроваджені, або спонсовані саме тими фірмами і організаціями, які так чи інакше мають відношення до виробництва і реалізації цих речовин. І немає такого, що ми винайшли нову формулу, яка біодоступна, або найкраща формула, або іще якась новітня технологія цих хондропротекторів, яка максимально ефективно працює, і ви це відчуєте на собі. Це зазвичай все маркетингові ходи, тому що в складі різних препаратів все одно є одні й ті самі речовини, і просто якоїсь іншої формули неможливо наразі вигадати і запровадити. Люди, які вживали справжні хондропротектори для суглобів і пустишки, але цим людям казали, що це дійсно речовини для ваших суглобів, результати у них були достатньо однакові, тобто немає доказової ефективності цих препаратів. А що от дійсно необхідно для ваших хрящів і хребта, так це помірні фізичні навантаження, більше рухатись, більше гуляти, займатися своїми м'язами, підтримувати свою фізичну форму, відвідувати інколи масаж або кінезіолога для того, щоб завчасно виявляти проблеми з вашими суглобами і хребтом і, відповідно, ще на етапі, коли ніякої проблеми немає, то робити профілактичні заходи для того, щоб покращити ваш стан здоров'я. І якщо вам потрібна в цьому допомога, то ви можете просто під цим відео написати плюс або мені особисто в коментарях, я буду дуже радий вам допомогти.